День міста у Кобеляках відзначають з неабияким розмахом. Якщо ви звикли до звичайних концертів на честь річниці свого міста, тут все по-іншому. Тут і спортивні змагання, і церковні передзвони, і парад вишиванок, і оркестр з популярними хітами. Виникає лише одне питання – з чого почати, куди завітати? У Кобеляках дев'ята година ранку. Останні приготування до Дня міста. Починають святкування з молитви в храмах за єдність народу, за місто, за Україну. Усі храми міста починають передзвін. Спортивними заняттями вирішили не виснажувати. Жителям і гостям районного центру пропонують обрати те, що по душі. Наприклад, шашки та шахмати.
Шахматы играем.
Мы только сыграли, сыграли в шахматы.
Как часто собираетесь?
Так это по случаю редко, по случаю праздника.
Наступна пропозиція – змагання з армреслінгу. Бажаючих показати свої сили понад сорок осіб. Серед них і чоловіки, і жінки, і дітлахи.
Змагання відбувається в рамках міні-шоу, тому що деякі спортсмени серед, наприклад, серед дівчат були учасниками міжнародних змагань. Наші кобелячани отримали перемоги на міжнародних змаганнях. Це чемпіонат Європи, Європи, який відбувся в місті Бухарест, Румунія.
У Кобеляках живе чемпіонка Європи з армреслінгу Ліна Деменко. Вона каже, в цьому спорті нема нічого складного. Головне – оволодіти технікою.
По цей самий день я трьохкратна чемпіонка України. В цьому році я поїхала на чемпіонат Європи, я виграла, стала чемпіонкою Європи на ліву руку. А це, що являється, це день міста в нас сьогодні. В цьому ми представляємо армреслінг, щоб, ну, щоб було більше кому приходити тренуватися.
А поки дівчата вражають своєю силою, на головній вулиці Кобеляк бажаючі вже зібрались взяти участь у родинному велопробігу. Головна мета – популяризувати здоровий образ життя. Учасники різні – від дітей до пенсіонерів. Найстаршому велосипедисту сімдесят сім років. І він не пропускає ні однієї веломандрівки містом.
С детства занимаюсь велосипедом, и так в коллективе Лашко пригласил Игорь. И так каждый год участвую. Нравится колонна, когда дисциплинированно едет колонна.
Протяжність маршруту – сім кілометрів. Тож на старт, увага і руш!
Кобеляки святкують народження міста, а Іван та Яна – день народження своєї сім'ї. Міська рада не могла проігнорувати радісну подію і приготувала для наречених невеликий сюрприз.
Ми святкуємо День міста. І так співпало, що саме сьогодні в нашому місті одружуються три пари. Ми вирішили підтримати молоді сім'ї і приготували їм подарунки для того, щоб трошечки допомогти молодим парам, щоб вони вже ставали на подружнє життя з чимсь.
День міста пройшов під гаслом «Кобеляки – це Україна». Готувались до масштабного святкування три тижні. Навіть замовили ексклюзивний прапор і продемонстрували його у великій ході містом.
Сьогодні ми усі разом праздник святкуємо день народження нашого міста Кобеляки, триста сімдесят п'яту річницю. Ізюминкою цього свята в десять годин ми будемо поминати, десять годин вечора, коли стемніє, тисячу свічок запалимо, будемо поминати загинувших в, в АТО наших земляків.
І це тільки початок святкування. У програму входять і кулінарне свято «Сита хата», і фотовиставка, і виступ учасників «Ікс-фактору», і, звісно, святковий фейерверк. Ось такий він День міста у Кобеляках.